Золота осінь триває і у Східниці. Давно я, друзі, не знімав такі відео. Ну, мається на увазі з камери автомобіля. Їдемо, проїдемось практично цілим селищем Східниця. Ну, курорт, подивіться, золота осінь. Єдине погано, що немає сонця. Бачите, захмарилося. Було до обіду сонце, а далі, бачите, хмари. Ну, нічого страшного, все рівно проїдемось. Їдемо до відпочинкового комплексу «Респект» і також покажу, де я влітку відпочивав, бо ви мене запитували в коментарях, де знаходиться цей готель, де я влітку відпочивав. До речі, цілий список відтворення про Лофтхаус, відпочинок у Лофтхаус є в мене на каналі. Кому цікаво, можете зайти подивитися. А так, зараз ми проїдемось вулицею Бориславською, вулицею Тараса Шевченка, це такі центральні вулиці курорту, і потім повернемо на вулицю Богдана Хмельницького. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми у Трускавці, ми сьогодні в Східниці. Неділя, вихідний день, зараз вже чотирнадцята нуль нуль. Їду в Східницю, наберу потім содової, назад буду вертатися. Полюбляю такі, знаєте, на вихідні поїхати десь у гори. Поїду також сьогодні в Карпатську Швейцарію, відео, напевно, буде згодом. Праворуч від нас знаходиться А-готель, і також тут є чудове бістро в цьому А-готелі, сувенірний ринок. Подивіться, автомобілів вистачає. Тут є сувенірний ринок, є також джерело номер три з нафтусею в казковому лісі. Сьогодні прохолодно, лише плюс п'ять зараз у Східниці. У мене на автомобілі є термометр і бачу тільки плюс п'ять за бортом. Напевно, на ранок буде ще й мороз. Хто, друзі, вперше на каналі, можете підписатися на цей канал, якщо вам подобається Східниця як курорт, також Трускавець. Завжди показую оці курорти міста, також були і Буковель, і Яремче, і також різні цікаві локації навколо тих курортів. Це такий гід по курортам, буде вам легше відпочивати, будете знати, куди сходити, що робити на курорті, де класно можна поїсти і де можна ще відпочити. Дуже шкода, що немає сонця, це би було набагато красивіше. Ми зараз їдемо вулицею Бориславською, ліворуч від нас знаходиться відпочинковий комплекс Діана, а прямо перед нами вже видніється жовтий, такий, бачите, будинок великий, це Київська Русь, також відпочинковий комплекс, один з найдорожчих, до речі, відпочинкових комплексів на курорті. Праворуч це Новий Кропивник, там село Рибник і різні там Осоня Карпати, Таор Карпати, відпочинкові бази. А ми повернули ліворуч на центральну вулицю Тараса Шевченка. Праворуч від нас знаходиться зразу за Київською Руссю амфітеатр, де відбуваються концерти, і також е, курортний парк Пантелеймона Цілителя.
Нагадаю, що у Східниці дуже багато є різноманітних джерел з різноманітною мінеральною водою. Це найпопулярніша тут содова по типу Боржомі. Вона знаходиться в самому центрі. Зараз ми будемо її незадовго проїжджати. Також багато джерел із нафтусею, також є залізиста. В різних місцях курорту розташовані джерела, так що дивіться, яка вам вода потрібна, тоді там обирайте відпочинок ближче до цього джерела, бо прийдеться вам дуже далеко ходити. Взагалі, бачите, якщо приїдете на курорт у Східницю, то будете ходити чимало. Курорт великий, магазини один від одного також далеко. Ну, саме зручніше десь поселятися ближче до центру. Хоча зараз і на околиці Східниці будуються, і вже і побудовані, і ще будуються різні відпочинкові комплекси, такі закритого типу навіть, що там можна і не виходити, можна в тиждень, в місяць відпочивати і не виходити в центр, наприклад. Але ну, в кожного є свій відпочинок, хтось полюбляє ходити, хтось приїхав тільки із-за того, що тут можна походити, подихати свіжим повітрям, набрати із любого джерела любої мінеральної води, покормити диких качок на річці. Тут, до речі, ліворуч, якраз за цими деревами протікає річка Східничанка. І дуже зручно у Східниці практично по всіх дорогах є вказівники з надписами різних вулиць, ну, куди, яка вулиця йде. І також є кілька таких сувенірних ринків. Ну, звичайно, не такі великі, як у місті Яремче, але все рівно сувенірний ринок є. Ліворуч від нас церква, ми проїжджаємо Петра і Павла, праворуч стадіон, і за стадіоном зразу є селищна рада, там центр курорту, вулиця Золота Баня. Також праворуч ми проїжджаємо зараз відпочинковий комплекс Тустань, який знаходиться в самому центрі курортного селища, і тут зразу є і автостанція. Ліворуч автобус, який прямує до Львова, праворуч це автобус, який приїхав із Трускавця. Ну, маршрут Трускавець-Східниця. Починає падати дрібний дощ, хоча синоптики нічого такого подібного не обіцяли. А ми вже, друзі, під'їжджаємо до джерела номер сто вісімнадцять, також е, содова. Тут, до речі, апарат такий стоїть. Недалеко, зараз я вам покажу. Ось тут праворуч біля цього будинку. Ось, а тут є питєва галерея з джерела два ес. Подивіться, скільки автомобілів, є відповідна черга із людей. І тут можна набрати содову воду, і також є ще сувенірний ринок такий невеликий. А я влітку, друзі, в червні місяці дуже класно тут відпочив цілий тиждень у Східниці. І там є Вісім серій в мене на каналі. Список відтворення називається «Відпочинок Лофтхаус», і там є дуже багато цікавих локацій, куди можна поїхати, якщо ви приїхали на відпочинок у Східницю. Можете подивитися і також поїхати. Тут дуже багато класних місць для відпочинку є довкола оцього прекрасного курорту. Це і відпочинковий комплекс Тустань, фортеця Тустань називається, в селі Уріч, також Карпатська Швейцарія, водоспад Лазний, водоспад Сопіт, гойдалка в селі Довгому, також Хресна дорога в селі Довгому. Дуже багато форельників навколо, довкола курорту Східниця є, куди можна поїхати, половити рибку, смачно її там приготують і скуштувати. Зараз ми, друзі, вже повертаємо на вулицю Богдана Хмельницького і вже залишилось кілька метрів до того відпочинкового комплексу «Респект» і також до готелю Лофтхаус. Ну, це не готель, це приватний дім, в якому я влітку відпочивав. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ми проїхали тільки що віллу Гранд і вже наближаємось до відпочинкового комплексу Респект. Ось тут ліворуч, бачите, такий трьохповерховий будинок білого кольору з чорним дахом. Це якраз приватний дім Лофтхаус, в якому я відпочивав. Дуже класне місце, тихе, спокійне, затишне. Ось і прямо перед нами якраз буде зараз відпочинковий комплекс Респект. Дуже класні гори, там далі за Респектом ще є п'яте-шосте джерело з нафтусею, я ходив там набирати водичку. І також є водоспад невеликий, такий називається Чотири Копитця. Ми під'їжджаємо вже до відпочинкового комплексу Респект. Ось тут він знаходиться. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!